Найпростіша річ, у якій все одно часто є помилки, це коли ми кажемо «jest» для усіх осіб. Ja jest, ty jest, on jest, my jest і так далі. Ну і проблеми ростуть звідти, що у нас в українській мові дійсно для всіх осіб ми кажемо «є». Я є, ти є, він є, ну, всі є. Натомість в польській мові кожна особа має свою форму слова «бути». І якщо це я, ми мусимо казати «ja jestem». А якщо ти, то ty jesteś, і тільки on, ona чи ono jest. Відповідно, my jesteśmy, wy jesteście і oni або one są. Більше того, поляк не буде казати «ja jestem» чи «ty jesteś». Вистачить просто сказати «jestem», «jesteś», «jesteśmy». Тому що вже сама форма цього дієслова «бути» показує, хто ж є. Чи я, чи ти, чи ми. Не «ja jest», тільки «jestem». Jestem z Ukrainy. Jestem tutaj. Ще більше дійсно корисної, практичної, дуже просто розказаної граматички в нас на каналі під рубричкою «Граматика без стресу». Залишу вам посилання на канал, підписуйтеся, читайте і вчіть польську легко і без проблем.